Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Трішки хоч і такого ролик інформативного характеру, бо люди замовляють матки, то іноді поражаєшся з людей, що з підсадкою є явні проблеми, з підсадкою матки. У мене теж не так все просто підсадити матку. Можна сказати, якось чи кожного періоду свої нюанси. Але спробували таким методом, взагалі через кліточку, але якщо через кліточку ставити, люди кажуть, я випустив матку, матку вбили. Такого розуміння, як відривання клапана, у людей нема, вони там потримали в кліточці матку і випускають її просто, я не знаю, як випускають, просто відкрили оце, задвижку, і матка вийшла на бджілка. Ну це категорично не можна робити. Сподобався варіант підсадки через ковпачок. От на пустій рамці стояв ковпачок. І дивіться, як вона все засіяла. От дивіться, матка ходить. Сьогодні ранком її випустив. Матка розкормлена. І шукає пусті ячейки, де би покласти яйце. От дивіться, заглядає. І з неї торчить яйце. От, зразу сіє. Я вже не пам'ятаю, 2 або 3 дня отак посиділа. Дійсно, на таких рамках, от покажу цю, важко знайти, де яйце вставити. От така рамочка. Якось підорвалася від меду. Ну, все рівно я її поклав у центрі, вони виберуть. Бджоли дуже мало, це я поділив. Ну, коротше, тут такі відводки. Все, бачите, який результат. Тут засіяно, матка не просидювала даром. Хтось каже, там кольцо, та вони це забудують кольцо. Так що цей спосіб має право на життя, дуже ефективний. Я би сказав, номер один. Головне, що вони корму мають і матка, щоб сіяла. Все, що треба для цього відводочка. Я кажу, оце поділилося сюди половина і ще пакет відібрався, я мав замовлення. От. Тут матка підсаджувалася через кліточку.
Теж успішно вийшло. У такому робочому стані. Що мене влаштовує, показник материнки за весь сезон. Отака невеличка сімейка. Ми тут кинули вощинку, треба їм, не треба. Понятно, що тепер вже фактично в Закарпатті сезон йде до завершення тут, у моїй місцевості. В горах там квітує, медує, все працює. От у такому стані 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 рамок я її тримаю. Ніякого натяку на роїння у цієї материнки в цьому році не було. Були у мене іще материнки, але ті материнки випали. Я й відбирав звідси рамку, отут дав сушнінку. От навіть не засіяна сушнина повністю. Ну і ця вже буде материнка, це 22-го року. Вона вже так під кінець, ну тут і все, тут є личинка. Різновікової, от вперед виходить. Бачите, хоча вона 22-го року, але в неї засів плотненький. От де є запечатаний розплід, от покажи, от він у неї плотний. Вона тут засіяла, потім тут. Чомусь так між цими погодними аномаліями, то така жара аномальна, як сьогодні, більше 30, то похолодання було пару днів назад. От така молода рамочка. От бачите, у неї згрупірований розплід. Непоганий тут по кругу всюди черва, ну то вже не весняний засів і не треба мені, щоб матка так і зношувалася. Коли піде решотчатий розплід, ще сильніший, ніж цей, то я її буду анулірувати просто. Я з неї не буду прививатися. Тут вже тестуються на засів молоді матки. Тут у нас є взагалі 30 таких сімей, 30 отаких сімейок, відводків, називайте як їх хочете. Тестуються і вибирається, котра має класно сіє, з тої далі прививається. От тут весь розкритий середина. Ну то я бачу, що я вибирав з неї розплід відкритий вихователям. От матка ходить. Не мічена, але в мене тут написано 22-го року матка. Да, ця матка в цьому році, вона тут заміниться. Як у мене вже буде, у мене вже я з одної материнки молодої прививаюся в цьому році, то і цю повністю анулірую. Той мед із цих сімей не викачується взагалі, щоб вони тримали трутня, щоб вони були в такому стані. Бачите, висипається розплід. І вона так кругами середину засіяла і так кругами молодої. Отака у неї поведінка всієї материнки.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію: мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка.
Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
Ну, тобто, видите, є серед гнізда, оце мені подобається, є розплодні, отака пуста тримається, вона не прийшла, там не кинула 20 яєчок і пішла на другу рамку. Є такі матки, мені такі не подобаються, я такі не вивожу. Да, поділи корма. Повністю все засіяно, все в личинці. Да, дивіться, як все пусте. Все було повне, все опустошили. Хоча крайні рамки у нас є отак розплід. Да, потихеньку у липні місяці ця матка буде звідси убиратися. І буде ставитися молоденька класна матка. Фактично її дочка буде ставитися сюди. О, тут у нас є натрутня. От якась одна мисочка буквально.
Перга файна.
Да, перга. І мед зверху є поясок. Ну, так десь блистить нектарчик, та ще май медова. Тут з цієї сторони май медові рамки. Ну я кажу, оця матка натяку на роїння не було в цьому році. Рідко. Тут була материнка, тут дуже скоро вона пішла десь в кінці травня, вона вже пішла у роїння. Тобто припинила яйцекладку, почала гратися мисочками. Понятно, ми то все побороли, але нам не підходить, нам не підходить. Такий стан має бджілка працювати, має матка працювати. Собираю на місто, ставлю три наші полоски на місце. Трішки хай збиває кліща, якщо будуть збивати. Тут є молода матка. Цей відводок можна забрати у сім'ю, у вулик пустий і зробити з неї до осені сім'ю. Отакий засів молодої маточки. Видно, що є пропуск, але це, бачу, рамка забралася від трутовілої сім'ї, тому що, бачите, оці виступи, тут була трутовка. Дивіться, є засів трута, є трут. От наші маточки облітаються, у нас тут під 100, під 200 маткомісць є. Так що нам трут дуже важливий. Ох, капає нектар десь. Нам дуже трутень потрібен. Тому добре у такому стані тримати і такі, якби відводочки, щоб вони були добре ситі. От дивіться, який плотнячок. Оце наша молоденька матка цьогорічна. Да, от дивіться, скільки трутня. Люди питають, який обліт, який що. От покажи там, скільки кормів. От в такому стані Сіміночка така знаходиться. Та це можеш взагалі хоч підсилити, зробити з неї на осінній взяток. А хоч може в такому стані заходити в зиму на 6-7 рамках. І нормально зимувати її, або запасна матка, або якийсь тут для матковідної якийсь бити донором і тому подібне. Та й звідси можеш рамку розплоду взяти. 2, 4. От тут така рамка вже на обсушку чорна. Так, покажу ще трішки стан нуклеусів. Що по нуклеусам? Є у нас дерев'яні нуклеуси, вони набагато в такому стані, і фактично її можна відбирати. Тут дали маточник, у нас помітка, і тут дві неплідка. Оце всі помітки у мене. От і маточка якраз ходить. Дуже велика. Вона може і взлетіти. Все там засіяно і починається личинка. Там вже є в центрі личинка. На такій стадії я вже відбираю матку. Оце з двох сторон. Отакий стан нуклеуса. Вона має досіяти. Цей об'єм цих двох рамок — це одна 145 рамка. Кладу туди, щоб матка не загубилася, бо в мене такі були випадки. Одного дня бачив матку, другого дня її там немає. От. От дивіться, як вони будують. Це тут пів бруска зробив. От, і вони мають можливість будувати під рамкою, якщо їм потрібно. Є нуклеуси більше забудували. Оцей нуклеус лупиться бджілка, бачите, яка ходить маленька. І все там засіяно, вся рамка засіяна на 100%. Всюди, де можна, матка насіяла, навіть на цих надбудовах, все засіяно. Так що дивіться, яка розсіяна матка може йти на відправку. Не на якихось міні-рамочках, де толком не перевірена матка, тикнула декілька яєчок і злетіла. У нас такі є слабі нуклеуси, вони так і буває, що слабенькі, поставить пару яєчок і пропадає з нуклеуса. Бо не сіє більше. А коли такий добротний нуклеус, то більше перспектив є, що там класно матка розсіється і прийметься у вулик, куди її підсадять. Ну, тут такий без розплоду, тут ніби кинула яєчко одно. Коли от такий стан рамок, то тоді лишаю матку, поки не буде личинка. Де є розплід, можу забрати, тільки почала сіяти. Матка молода, літає, і тут Та ні, все засіяно. Все засіяно. Ні, це з попереднього, от матка маленька ходить. Вона ще не плітка. Що цей нуклеус буде трішки довше, матка облетиться, почне сіяти. Ну і відбір піде, як буде вже добра личинка. Так що дивіться, в цьому році я теж брав, бо в мене були такі випадки, людина позвонила, там в клітці вбили матку, там так не сіє вулику. Я не знаю, чому так сталося, чому не сіє вулику у вас матка у декого. У мене, наприклад, жодного такого випадку не було. Але то, що вбивали в мене матку, вбивали сім'ї. То буває такі, ну, від цього нікуди не подітися. Так що самі фактично експериментуйте, пробуйте, ганяють її, беруть її в клуб, знову її ловіть, знову в кліточку. Тут, наприклад, підсаджений маточник і тут пару днів назад, тут сьогодні я підсадив маточник. Чи вийшла матка? Я перевіряю обов'язково, коли в мене є лишні маточники по цих метках. Мене цікавить, чи є матка, чи здорова матка. Ну, вид хоча б візуальний. Так, вилуплюється матка тут тільки. В цій маткарській справі мати постійний банк маточників. Матка там така, вони розгризли збоку, не знаю, чи вона якась нездорова, ну, там та куколка. Поставили ми на другий маточник. Все. Десь приблизно я знаю, на які дати виходять, і переглядаю такі. Ця мітка знову залишається. Тут я вижу, що вони зверху прогризли. Ага, тут поставилася матка неплітка. Десь буває у мене виходить матка неплітка, то приходиться і матку неплітку ставити. Ну і буває, що не приймають. Тому я мушу передивитися і побачити. Якщо ні, я знову ставлю другий маточник. Ревізії є доволі хлопотні, лишня робота, але зато у вас не просижує маткомісце. Тобто можна менше маткомісць тримати, а більш ефективно їх використовувати. Такий вихователь, коли я прививаю, в той день я наливаю сюди десь пів літру медової сити. Це привито 17 числа, сьогодні 20, 3 дні назад, тобто 2 дні назад. Ну так, 3 дні назад.
Як працює вихователь, хоча з весни краще, а в цей період в такому стані вихователь. Дві не прийняв. От. На п'ятий день всі будуть запечатані, два не прийняли. Десь 22 прививаю, 20, от два не прийняли. От це завдяки тому, що медова сита. І в такому стані теж добротному кормові рамки у них гарні, медові. Воно метка у них там такі. От. Рядишком сім'я з маткою. Вони тут общаються, переходять. Матка, ну, не пробувала перейти ні разу, тут не була матка. От. Бджілка ходить туди-сюди, общаються вони, але матка сюди не переходить. Так що, як бачите, на цей час вже це третій місяць, як ідуть прививки в цьому вихователі. Він не втрачає ніякої потужності. Він робить на ту саму роботу, яку робив ізначально. Тобто практично 80% прийому. Так що цей вихователь справляється, будемо його далі тримати в такому робочому стані. Порука успішного матководства, як я скажу, і упрощеного, ну, облегченого і успішного, де можна вивести більше маток без менших таких затрат. Оця система, УПС, акумулятор на запас, бо часто світло виключають, справляється зі своєю задачею, тримає такий інкубатор.
Температура
у робочому стані. Ну, температура яка? Впала, бо я в нього заглядав, 34,6. Там діапазон 34,7, 34,9. Може пригати до 35, ну, туди-сюди плаває 3-4 градуса. Коли відкриваєш, теж трішки падає температура. От. Теж покажу останні прийоми. От такі прийоми. А я й не хочу 100% прийоми. 100% прийоми потягне сім'я ройова. Ну, такі сім'ї нормальні, які вони не тягнуть. Там показують маткарі. І тут ще бракуватися будуть, такі кривенькі. От вони один розгризли. То нормально. Відмерла личинка, розгризли, нема питань, хай розгризають. Є й менші прийоми. Але ті матки якісніші. І 11 маточників. Нормально. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 штук. Нормально. Якщо мало комусь, так більше привийтеся. І всі, всі, всі заботи.
Тут який? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Чи жара пішла вверх, практично не прийняли. Нормально. Чи мисочки не сподобалися. Для мене взагалі це не показник, що там недобре привив, якусь ошибку зробив, що мало. Ні, то сім'я не ройова. От у такому заключаю, у таких кліточках і потім в броню ставлю от маточника. Це підстраховка, щоб матка вийшла, не пошкодила ці маточники. На 10-й день зрізаю кліточка або в броню і в нуклеуси переношу. Так що це дуже сприяє моїй праці. От. Не можу рекомендувати інкубатор, тому що сам пасічник знає, чи треба він йому, чи не треба. У кожного своя думка по поводу інкубатора. Ну, я 2 роки користуюся, я не жалію, що я його маю. Дуже упрощаю, я собі тут роблю різні маніпуляції з маточниками. Я можу ранком прийти, дуже ранком поробити, вечором пізно, дощ, не дощ, у любу погоду, а в сім'ях то не можна. Отак ми виводимо матки, все в вилитих нами воскових мисочках на забрусному воскові. Як кажеться, все натуральне. Трішки хотіли вам такого донести, такої інформації. От наша броня, де ми заставляємо маточники. От вона чиститься, йде по кругу. От. Сюди ставиться. Питали, чи влізають сюди маточники. Бувають десь важкувато, втискаєш його і все. Личинка там все одно менша, можна трішки його вжати. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Замовляйте наші матки, матки є в наявності. Маткакарпатка, кому цікаво. Всім гарних прийомів, гарних маток, гарної окупаємості маток і гарних медозборів. Всім всього найкращого.